Як гриби після дощу розплодилися різноманітні кредитні спілки, які пропонують громадянам миттєво й без проблем позичити від 10 до 400 тисяч гривень строком до 15 років і без довідки про доходи.
Приватбанка, я виписав цю карточку. От.
Хто ж відмовиться? Тим більше, що об'ява такого змісту друкується у пресі під назвою «Європейський стандарт кредитування вже в Україні». Подібні оголошення майорять на стовпах та передаються з рук в руки. Офіцер у відставці з Бердичівського району спокусився на швидкі гроші, а потім звернувся до каналу «Житомир» і повідомив, що його просто кинули.
Фамілія моя Бакальчук Микола Борисович, проживаю в селі. Кредитної карточки, я должен
Чоловік хотів взяти 100 тисяч гривень на добудову хати, а в результаті отримав дірку від бублика, ще й власних 6 тисяч втратив.
заключив договор, от, де по цьому договору я должен сплатити 3 тисячі страховку страхової компанії «Традо» і за послуги 3800. В результаті чого я ці послуги заплатив і сказали, через 4 години я отримую по карточці, номер карточку виписали, отримую кошти. Обіцяли вони мені 100 тисяч, 100 тисяч. Я цей кредит не отримав. Це виходить, якщо ви можете пам'ятати, така і була МММ, це накопичувальна система. Тобто ви накопичуєте ці гроші, перечисляєте, от дойде до вам очередь ця на даний час, тоді ви можете отримати кошти 100 тисяч.
Подібні контори часто розташовуються поряд з банками, мають назви дуже схожі на назви банків, тому люди з легкістю довіряють таким організаціям. Правоохоронці застерігають: звертайтесь лише до перевірених установ, уважно читайте договір, радьтесь з юристами, адже якщо людина добровільно підписує папери, допомогти їй вкрай важко.
Безкоштовний сир тільки в мишоловці – це фраза, якою одне і просто, то це вже має насторожити і звинувачити тривожно. Поряд з цілком пристойними організаціями є і такі, які користуються неуважністю громадян і вводять, скажімо так, їх в оману. Як запобігти тому, щоб не стати жертвою нечесних підприємців? Необхідно в першу чергу уважно читати договір, який вам пропонують заключити. Якщо якимсь дрібним шрифтом написаний певні пункти договору, якщо людина не може їх прочитати, в такому випадку краще відмовитися.
Отож думайте, чи варто ставати учасниками такої схеми, читайте умови договору, розмовляйте з консультантом, переуточнюйте. Подумайте, де можна взяти гроші, не плативши при цьому ніякого вступного внеску.
Що кожного місяця я должен до 15 числа вам.